На залізничному перегоні Верба-Рудня у Дубенському районі швидкий потяг сполученням Львів-Київ на смерть збив 16-річну дівчину. У підрозділі зв'язків з громадськістю УМВС України на Львівській залізниці повідомили, що дівчина поверталася до своєї бабусі. Як розповів правоохоронцям машиніст, вона йшла назустріч руху потяга та не зреагувала на звуковий сигнал. Машиніст застосував екстрене гальмування, але зіткнення з дівчиною не вдалося уникнути через велику швидкість. Цей відрізок потяг проходить зі швидкістю 100 км за годину. Від отриманих травм неповнолітня загинула. Це перший випадок травмування швидкісним потягом «Хюндай» на Львівській залізниці.
Я знаю, що цій дівчині було 16 років, вона навчалася в місцевому інтернаті. Як по чуткам, які пішли по селі, просто-напросто вона йшла і розмовляла по телефону, і в цей час їхав потяг. Вона його, якби машиніст їй сигналив, але так як швидкість потягу була дуже велика, він не встиг зупинитися і її збив.
А у селі Озеряни вантажний потяг смертельно травмував 45-річного місцевого мешканця. Нині проводяться встановлення усіх обставин цих трагедій.